Всім привіт! Відео перевірки знімлю. Дозиметр Мастер один перероблений під версію альфа, бета, гамма випромінення. В ньому замінений детектор, встановлений альфа-чутливий детектор ес бе те дев'ять слюдяний. Тепер він вимірює альфа, бета, гамма випромінювання. Фіксую там слюда. Запускаємо, дивимось. Це природній фон. От у нас є детектор диму, від нього альфа-частинки летять. Спочатку заміряє природній фон, почекаємо, поки блимає сечі, що йде щот. Перестане блимати сечі, означає, що він закінчив цикл вимірювання. Цифри зупиняться. І зараз протестуємо на альфа-випромінення. От природній фон у нас сімнадцять сотих мікрозівертів в годину. Натискаємо кнопку пуск, підношу джерело альфа-випромінювання. От як бачите, через пластик не проходить, тільки гамма трошки проходить частково. Ну, фіксується, бо від цього детектора слабка гамма. Вон, вже більше сорока мікрорентген. Підношу тепер до слюди. От, як бачимо, полетіли цифри сотнями альфа-частин в секунду фіксується. Вон, забираю, підношу, альфа-частинки полетіли. Декілька сотень альфа-частинок в секунду фіксується. Давайте ще раз. От, підніс. Забираю. Саме до слюдного вікна. От сюди. От наша слюда, ось там вона, вон, кругла блискуча. Перевірю, справно працює і фон, і джерело показує все чудово. Серійний номер от, три п'ять дев'ять дев'ять. Спереді буквочка А. Комплект нової батарейки. Кришка батарейного відсіку, рідна коробка. Його завод «Горизонт». І книжка, інструкція, техпаспорт, печатки. Ну, це макулатура, по суті, але я це все зняв в Ютубі, кожну сторінку можна і в відео подивитися. От, без паперу. Все. Екран в ідеальному стані, без жодних дефектів, ніяких полосок чорних, ні, ні плям, нічого немає. Все ідеально. Все, всім до нових зустрічей.